Вадим, тут у мене питання: а можна на око зрозуміти, що машина після ДТП? Ну, якщо вона там прям вже зроблена, зроблена.
Ну, на самом деле дуже складно це все зрозуміти. Це якщо людина є з досвідом, там якийсь рихтовщик або маляр, він може приблизно на око понять, чи там після ДТП вона, чи не після ДТП. Ще можна зрозуміти, чи після ДТП, чи не після ДТП, якщо ця машина, наприклад, зроблена була тільки для американського ринку, типу як Dodge Dart або Nissan Rogue. Рогів в Європі не було. Тобто це де-факто нам каже про те, що машина в будь-якому випадку була в ДТП і після страхового аукціону приїхала в Україну. А так візуально, якщо машину нормально зробили після штатів, ну неозброєним оком цього не приділиш, була вона в ДТП чи ні. Якщо тільки неякісно відновили, і там десь зазори пригають, або видно явно, що китайські деталі ставлять, тоді можна на око приділити взагалі без питань. А так, якщо все по оригіналу відновити, то, ну, дуже складно неопитній людині це все приділити на око.